У Житомирському державному університеті імені Івана Франка 16-17 вересня проходить тренінгова сесія, під час якої активно обговорюються важливі аспекти освітньо-наукових проєктів та акредитаційних процесів. Ми поспілкуємося з декількома спікерами та дізнаємося їхні наукові підходи до сучасних викликів у сфері вищої освіти. Сьогодні наша головна мета – отримати узагальнені висновки щодо того, які стратегії та інновації ефективні в управлінні освітніми процесами. У нас в гостях президент Міжнародного фонду дослідження освітньої політики, кандидат історичних наук, доцент Тарас Фініков. Добрий день, пане Тарасе.
Добрий день.
Раді вас вітати в стінах нашої Альма-Матер. І хотіли би більш детально дізнатися про сьогоднішню подію, яка відбувається в нас в університеті.
Ми хочемо спробувати принести сюди до вас в Житомир, ваш заклад, і не лише ваш заклад, а в сукупність всіх житомирських навчальних закладів, знання того, як організувати з максимальною ефективністю освітні проекти, як організувати наукові проекти, як допомогти молодим науковцям вигравати в цих проектах. Це перша частина нашої сесії. А друга частина нашої сесії – ми хочемо спробувати допомогти тим, хто є гарантами освітніх програм, в тому, як підготувати акредитаційні справи в такий спосіб, щоб ці справи проходили без будь-яких сумнівів, отримували якмога більш високі оцінки, і в кінечному випадку, якщо це іноді буде не вдаватися, тим, хто є гарантами цих освітніх програм, вдавалося добитися того, щоб вони були належно оцінені. От це головний сенс нашої сьогоднішньої роботи. І ми хочемо вам це зробити з допомогою кращих людей, які можуть продемонструвати той досвід, який в Україні насправді є в багатьох випадках унікальним.
Чула, що наразі з'явилося нове положення стосовно акредитаційного процесу. Що можете сказати про нього? Як я розумію, сьогодні це буде обговорюватись, бо це дуже модно.
Сьогодні це буде обговорюватись, бо з 1 серпня це положення стало частиною нашого життя. Керівник секретаріату Національного агентства сьогодні розкаже про всі деталі цього положення. Якщо ж говорити коротко про це, то я сказав би так. Це положення відкриває можливості побудови навчання з врахуванням індивідуальних навчальних траєкторій студентів. Тобто, коли студент вже випадає з групи, випадає з курсу і починає будувати власну лінію свого розвитку.
Тобто значний аспект і акцент робиться на студентоцентризм.
І на індивідуалізації. З другої сторони, це положення має привести до того, щоб освітні програми, можливо, акредитувались групами по кілька програм. З третьої сторони, це положення приводить до того, щоб з'явились більш розумні оцінки міждисциплінарних програм. Раніше це було дуже складно зробити. Ну і це положення містить масу всіляких інших деталей, які дозволяють зробити наш навчальний процес більш сучасним і більш відповідним вимогам моменту.
Які б ви практичні рекомендації дали навчальним зараз закладам, як сприймати це положення і як, скажімо, готуватися до такого нововведення?
Ну, по-перше, я би порадив для початку всім уважно його прочитати. Бо значна частина наших документів нормативних насправді тим, хто працює в закладах, невідома. В кращому випадку вони читають якісь методичні рекомендації, але не читають самих документів. Це перше. Друге, я би провів в вашому закладі щось на манер нашого сьогоднішнього тренінгу. Я би постарався розказати про це положення і відповісти на різні питання, які виникають у людей в зв'язку з цим. Ну і нарешті, по-третє, я би спробував, пишучи наступні акредитаційні справи, їх дуже чітко співвідносити з вимогами цього положення. І для того, щоб це було насправді зрозуміло, ми сьогодні привезли сюди частково фізично, а частково забезпечили участь онлайн голів 4 галузевих експертних рад. І ці люди зможуть в деталях розказати, як слід представляти ці акредитаційні справи для того, щоб вони з одного боку найкращим чином показували заклад, а з другого боку враховували всі деталі цього положення.
І, напевно, останнє запитання, тому що ви є представником, ну цікаво, тому що ви є представником Міжнародного фонду дослідження освітньої політики.
Більше того, я вам скажу, я є професором Варшавського університету.
Це я знаю, бо я з вами заочно знайома. На декількох конференціях ми зустрічалися, я була присутня. От, але було питання стосовно, як взагалі міжнародні організації, такі як, наприклад, ваш фонд, підтримують інтернаціоналізацію освітніх програм і його, скажімо, удосконалення цих освітніх програм в такому більш міжнародному просторі.
Ми намагаємось всіляко допомогти українським університетам потрапити в число учасників різноманітних освітніх, наукових, колективних, індивідуальних проєктів. Світ сьогодні – це світ тисячі, десятків тисяч різноманітних проєктів, і нормальний навчальний заклад має бути активним учасником цих проєктів.
І тому ми першу частину нашого тренінгу присвятили тому, щоб люди, які досягають найбільшого успіху, розказали про те, як вони його досягають. Сьогодні ми привезли сюди професора Олену Тупахіну, керівницю проректора з міжнародної діяльності Запорізького національного університету. Так от, якщо в середньому український заклад вважає нормальним, якщо 10% його проєктів виграють, у випадку закладу, інтереси якого представляє пані Тупахіна, виграє 50% всіх проєктів, які вони, так би мовити, пропонують світовому освітньому ринку. Більше того, цей заклад виграв проєкт «Горизонта». Це проєкт на кілька мільйонів євро і на 4 роки подальшого розвитку. От ці досвіди ми намагаємось сюди привнести, а зараз по короткій паузі ми запропонуємо досвіди того, як молоді вчені можуть грати в ці проекти, можуть вигравати ці проекти і в який спосіб вони мають себе вести, щоб бути найбільш успішними.
Бути активними учасниками.
Не учасниками, а переможцями.
Переможцями. Так, дякую за уточнення. Я думаю, ми сьогодні поспілкуємося ще з зазначеною вами спікеркою. У нас більш питань нема, дуже дякую. Ви більш детально розповіли про сьогоднішню подію, ми будемо вже більш детально розуміти.
Я надзвичайно задоволений тим, що ми маємо в вашому закладі можливість це запропонувати широкому колу людей.
А ми дуже раді, що ви нам пропонуєте це.
А для нас є честю те, що ця інформація сприймається, що люди активно беруть участь в дискусії і що це буде очевидним кроком на просування до ваших майбутніх успіхів.
Дякую, ми надіємося, що на нашу, скажімо, плідну співпрацю надалі. Тренінг об'єднав провідних фахівців у галузі освіти та науки з усієї України з метою спільного обговорення ключових викликів та інноваційних підходів, що визначають майбутнє української вищої освіти. Дякуємо усім спікерам за їхній внесок і продуктивну дискусію. Обговорення різних аспектів допомогли нам зрозуміти, які стратегії і інновації можуть бути найбільш ефективними в управлінні освітніми процесами, а також які нові підходи можуть вплинути на розвиток вищої освіти. Сподіваємось, що отримані висновки і рекомендації стануть корисними для подальшого вдосконалення системи акредитацій та підтримки освітніх проєктів.